Водій якого автомобіля зобов'язаний поступитися дорогою в цій ситуації? Добре подумайте та оберіть правильний варіант серед запропонованих. Що ж, а тепер давайте переходити безпосередньо до розбору. Отож, ми маємо ділянку дороги, на якій перетинаються траєкторії руху двох автомобілів. Хто ж має поступитися в такій ситуації? Ми бачимо, що на одній зі смуг проводяться дорожні роботи, і по цій смузі рухається водій червоного автомобіля. Виходить, якщо перешкода на його смузі, то він і має поступатися дорогою? Це було б так, аби не один дуже важливий момент. Впевнений, ви звернули увагу на те, що на проїзну частину, окрім традиційної білої розмітки, нанесена ще і тимчасова розмітка жовтого кольору. Всі ми добре знаємо, що тимчасова розмітка має перевагу перед постійною. А тепер зверніть увагу на те, що згідно до цієї розмітки водій червоного автомобіля продовжить рух у своїй смузі, на відміну від водія зеленого. Він то якраз смугу змінює. Тепер ми знаходимо пункт десять крапка три правил дорожнього руху і бачимо, що у разі перестроювання водій повинен дати дорогу транспортним засобам, що рухаються в попутному напрямку по тій смузі, на яку він має намір перестроїтися. В нашій ситуації водій зеленого авто, не дивлячись на те, що він рухається прямо, все ж перестроїться на смугу, по якій рухається водій червоної машини. А значить, саме водій зеленої і має поступитися дорогою.